Аномальні маткові кровотечі АМК. Дуже часто ви бачите таку абревіатуру зараз, тому що це означає, що це будь-яке відхилення від нормального менструального циклу. Це можуть бути і рясні менструації, це можуть бути рідкісні менструації, аж вплоть до їх відсутності, міжменструальні кровотечі. Все це входить в поняття АМК – аномальні маткові кровотечі. Сучасна класифікація, вона ділиться на дві великі частини. І називається це класифікація PALM і COEIN, як рука і монетка на англійській мові. PALM – це причини органічні, це поліпи, лейоміома матки, це передракові та злоякісні процеси ендометрія, це аденоміоз. А COEIN – це функціональні зміни, порушення згортальної функції крові, це запальні процеси ендометрія, це в тому числі результат нашого лікування. Наприклад, ми призначили гормональні препарати, а щось пішло не так і кровотечі на цьому тлі. Такі речі, які поки що не класифіковані, це ніша після кесарського розтину, артеріовенозні мальформації, дуже багато причин. Чому зараз перейшли від конкретних діагнозів, коли ми говорили там поліп, там міома чи функціональні зміни, і йшли від діагнозу для того, щоб швидше починати лікування. Тобто ми ставимо діагноз АМК, може бути кілька причин, наприклад, там поліп та функціональні зміни ендометрія. Але по сьогоднішнім алгоритмам нам принципово почати відразу лікування. Якщо у жінки надмірні менструації, треба відразу там призначати препарат заліза, треба відразу призначати адекватне медикаментозне або хірургічне лікування патології. Тому ми користуємося класифікацією PALM-COEIN, і тому ви зараз часто бачите, якщо звертаєтесь до гінеколога з порушеннями менструального цикла, часто бачите абревіатуру аномальні маткові кровотечі. Ну і дуже коротко про те, як ми лікуємо. Якщо у нас PALM і ми бачимо органічну патологію, то там відносно часто можна використовувати або як єдине лікування, або в комплексі хірургічні методи лікування. І основний метод лікування там буде гістероскопія. А ви знаєте, що у нас центр лікування офісної гістероскопії найкраща клініка в Україні, як мінімум, з цього напрямку. Якщо це COEIN, монетка, функціональні причини, то досить часто, не завжди, просто інколи буває так, що хірургічно і там треба робити, а там медикаментозно, але часто COEIN – це медикаментозне лікування, і тут ми використовуємо гормональні і негормональні методи лікування аномальних маткових кровотеч. А більш детально, безумовно, про це ми поговоримо в наступних відео, які будуть присвячені вже конкретним причинам аномальних маткових кровотеч. Будемо завжди на зв'язку, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, питайте запитання в коментарях, заходьте в наш TikTok, тому що TikTok – це наше майбутнє.